Новинка, яка б'є всі рекорди по продажах у корейських аптеках. Так, це той самий крем з P D R N від Rejuall. До речі, це єдиний продукт бренду. Але вже встиг захопити всю Корею і починає захоплювати світ. Тільки уявіть, за чотири місяці було продано чотириста тисяч баночок цього крему. Основна функція цього крему – це активація природного відновлення шкіри. Яким чином це відбувається? Доктор Rejuall використовує медичний P D R N найвищої чистоти, концентрації тисяча двісті пі пі ем полінуклеотидів, і вона була обрана не випадково, а на основі клінічних досліджень і є найефективнішою для стимуляції регенерації шкіри. Просто подивіться на всі ці відео і на ці до-після. Я його використовую наразі вже два тижні і вже бачу неймовірний результат по пружності шкіри. Але, до речі, ще я бачу, що він мені дуже класно вирівнює тон і дає прям таке сяйво шкіри зсередини. Вона прям відблискує, бачите, хоча в мене зараз нічого нема на обличчі. Завдяки такому дозуванню P D R N не лише проникає у глибокі шари, але й максимально стимулює клітинну регенерацію, пришвидшує процеси відновлення тканин і активізує синтез власного колагену та еластину. Тому скоріше біжіть на сайт KRKR та замовляйте. До речі, може, мені теж треба замовити, бо я боюсь, що він закінчиться в якийсь момент і його не буде в наявності.